Вітаю! Ви дивитеся програму «Вернісаж Абітурієнт». І саме зараз час ознайомитися із актуальними освітніми пропозиціями. Тож вперед ознайомлюватися із навчальними закладами. Стати фахівцями юридичної справи, психології та журналістики допоможе Інститут права та психології Національного університету Львівська політехніка. Цей доволі молодий навчальний заклад, що є структурним підрозділом Національного університету Львівська політехніка, заснований на базі юридичного факультету Інституту В'ячеслава Чорновола. Одначе за 3 роки діяльності Інститут права та психології зумів зібрати когорту кращих фахівців.
Частина викладацького складу, докторів наук, кандидатів наук, які зі мною разом виростали в науці, вони пішли за мною. І практично за рік ми створили науковий потенціал, який дозволив нам відкрити спеціалізовані вчені ради. У нас проходять захисти кандидатських дисертацій, ну, відповідно, організовувати навчальний процес на серйозному і високому рівні. У нас працює магістратура, аспірантура і все те, що має мати вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації, у нас є.
Обираючи місце для майбутнього навчання, абітурієнти зважають на рівень викладання, умови навчання і, звичайно, відгуки про Інститут права та психології від старших колег, які тут навчаються. Студентка третього курсу Наталія Болибрух не помилилася із вибором.
Предмети викладаються на високому рівні, цікаво. Мої сподівання виправдали себе, і я дуже задоволена моїм навчанням в Інституті права та психології.
Важливим аргументом є авторитет викладачів інституту, котрі є практикуючими юристами та носіями досвіду, що без сумніву передається у спадок сумлінним студентам.
Тут не лише нам дають рівень знань теоретичний, а також практичний, так як більшість викладачів мають за собою величезний багаж практичного досвіду, який вони передають нам, і роблять це з великим задоволенням.
Вперше в Україні на базі Інституту права та психології Національного університету Львівська політехніка освоєно підготовку фахівців із спеціальності «судовий експерт». Специфіка юридичного навчання зорієнтована головним чином на адміністративне право, відкриваючи можливість працевлаштування в органах державної влади, місцевого самоврядування, правоохоронних органах, адвокатурі, правозахисних структурах, юрисконсультами в установах та на підприємствах різних форм власності. За напрямами журналістика, практична психологія студенти отримують ґрунтовні теоретичні знання, підкріплені проходженням обов'язкових практичних занять.
У нас найдешевші ціни в західному регіоні плата за навчання. Це 10 тисяч гривень, таких цін практично немає жоден вуз. Ну, крім цього, у нас є державне замовлення, тобто це стипендія, це гуртожитки. Ну, я думаю, що це було би цікаво для будь-якого абітурієнта.
Для конкурсного відбору на базі повної загальної середньої освіти зараховуються результати зовнішнього незалежного оцінювання, підтверджені сертифікатами Українського центру оцінювання якості освіти із відповідних предметів.